Ну що ж, народ, всім доброго дня чи вечора, не знаю, якій годині ви дивитеся це відео. Сьогодні вирішив я розібрати ось таку Вектру Б. Звичайно, вирішив її не просто розібрати, а розібрати на час. Тут вже лишилося в неї не так аж багато, вона вже досить давно в мене стоїть на розборі і хочу її звідси забрати. Тут лишився підрамник, лишився ще коробка, коробка вже є знята, мотор також є на складі, за хвилину вам його покажу. Покажу ще стан самої Вектри. Вона заїхала вже десь рік тому, може і більше. Сідушок вже немає. Ось такий салончик, трошки підрозібраний. Торпеду саме тяжче то знімати, також скло вже було продане. Скажу вам все по цінах, скільки можна заробити на такому автомобілі. Ось від неї кришка багажника. Ну тут я заскладав і трошки дверима. Зараз це все розчищаю. Йдемо, покажу вам мотор. Так що хотів легенько так показати моторець. Моторець тут 1,7 стояв, є ще головка. Головку покажу трошки пізніше. Турбіна в гарному стані. Виробітки вона взагалі не має. Мотор працював тут, але я просто не знав, чи це погано працюють форсунки, чи сам мотор. Ось дивіться, верхня мертва точка. Чуть-чуть трошки є рух. Сама поршньова, ось тут виробітки немає абсолютно. Так що можна підкинути кольця і мотор ще буде їздив дуже довго. Так що кому потрібен ось такий блок чи голова до нього, можете звертатися. У мене ось такий челендж сьогодні за 3 години я маю розібрати цей автомобіль повністю і порізати. Давайте подивимося, що можна зробити за 3 години. Чи я встигну, чи не, ну, чи це нереально за 3 години розібрати такий автомобіль. Зараз у нас яка година? 14:47, тобто 15:47, ну до 6 години плюс-мінус. У мене є час 3 години розібрати ось такий челендж. Ну так що давайте погнали. Капоти в них також недорогі. Я рахую, ну цей, не знаю, гривень 500, аби хтось дав, було би добре. Так в середньому добре капоти від 1500, там 1,5-2 тисячі коштують на даний автомобіль. Зараз знімаю ось ці амортизатори. Ось так вони знімаються. Опа. Раз. І раз. І так само з тої сторони.
Ну що ж, давайте почнемо з дверей. Зараз будемо відрізати болгарочкою ось цю частину дверей. Двері тут не є сильно дорогі, середня їхня ціна 1000-1,5. Задні взагалі там по 1000, по 700 гривень можна віддавати. Що зараз їх демонтую. Хочу показати вам, як в таких дверах знімаються, ну, такі дверки. Ось є монтіровка, гвоздодьор, береться ось так, приставляється. Раз. Деколи йде легко. От, видите, вже вийшов. І собі так само знизу. Саме тяжче це от знизу. Деколи виходить, а деколи треба болгаркою зрізати. От тут, в цьому випадку, воно пішло. Опа, і все, майже дверка знята. І так тут і там рознімаємо далі. Так, знайшов я ще ось таке стекло. Ну, скло тут недороге, гривень 400. Скло такої собі. Є ще фари. Ну, фари тут дорожчі, фари гривень 800-900, залежить від стану. Є дві фари, це вже маємо в середньому 1500 гривень. Поворот. Ну, повороти тут дешеві, поворот гривень 200, 150. Так, знімаємо подушку. Подушка досить легко знімається, там ззаді є декілька болтиків. Де вони ось тут є болтики, які тримають саму подушку. Ну, подушка то є мілоч, а оцю гайку зараз зняти, це буде проблема. Так що торпеду знімаємо, сам руль. Подушка коштує, не знаю, гривень 400, це є від сили. Це максимум. Самий руль, якщо в гарному стані, то теж може бути і 500, і 700 гривень. Ну, даний руль це є вже в утіль. Він вже є не дуже добрий. Так що цей руль максимум гривень 100. Можливо, вартує. Торпеду забирають часто на Жигулі. Повністю комплектом печка, кнопки, переключателі виходить в середньому біля 3-4 тисяч, залежно яка комплектація цієї торпеди. Мене брали на Жигулі, так що забирали ось таку торпеду. Ну, її зняти це просто геморой, так що потихеньку приступаю.
Ай-яй-яй-яй, я не встигаю. Вже ж яка година? 16:34, коротше. А часу вже не так багато лишається. Дуже-дуже багато часу зайняла торпеда. От торпеді дуже взаді багато таких проводів. Тяжко це все діло знімається. Хто не знає, це і так я вже просто по опиту зняв. Хто не знає, то знімає ще довше. Що зараз відкручую ще оцю металеву частину і можна буде витягнути печку. Печки, корпус печки у них не продаються практично ніколи. Регулятор десь колись рідко гривень 500. Коліса, ну, в середньому ціна 700 гривень коліс. Коліса, що переключає передачі. Подушка не ходова річ, там гривень 300. Лобове в них ходова річ, але тільки ось тут така тріщина є. Лобове буде рубалося зараз. Лучше дорозбираю різко це все далі. Лишається ще проводка. Проводка тут, ну, є кілограм 6. Ну, в середньому гривень 1000, ну, 1000 з копійками ж можна виручити за проводку. Що знімаю решту. Ну що ж, 16:58. І я нарешті скінчив салон. Салон дуже-дуже багато займає часу. Через те, що ось таке багато фішок, багато дротиків. Потрібно це все діло акуратно або відкосити, або витягнути. Що ж, салон вже практично пустий. Зараз, думаю, ще декілька хвилин. Тут вже буде пусто. Лишається ще зняти задній ряд. Задній ряд дешевий, тобто всій комплект сідушок автомобіля десь буде коштувати біля 2000. Я не рахую, що це велика сума. Так що знімаю далі сідушки.
Ну що ж, часу у нас лишається дуже-дуже мало, ще десь приблизно півгодини. Хочу за цей час встигнути зрубати зараз скло різко, раз-раз зрубати і зрізати дах. Думаю, на сьогодні мало би то встигнути. Так що приступаю дорубати дах. Ну, рубати дах скло. Ну що, ось такий результат. Вже за 3 години саме більше зайняло часу це торпеда, десь добру годину, а то й півтора. Зняття торпеди дуже важко тут, через те, що багато проводки, та вся проводка прив'язана до самої торпеди. Так що дах був зрізаний, стекло було тріснуте, теж зрубалося в мусор. Ну, а тепер багато є запчастин, які потрібно поскладати зараз. І лишив собі на розмноження ще одну вектору Б, це вже буде така остання. Сюди трошки поскладаю запчастин, тут ще є, правда, салон, торпеда ще є. Ну, я її розбирати не буду, через те, що тут мотор 2.0 і мотор тут, хіба як буде якийсь клієнт на мотор, тоді може і буду розбирати. Так що поки вона буде ще стояти ціла, в ній буде дуже багато запчастин з тих векторів. Оця в універсалі, ось така вона довга.
Ну так що порахуємо, що можна заробити на цій вектрі. Я б сказав, не сильно багато. Мотор в доброму стані, там доларів 400 буде коштувати, 300. Ну, у мене розібраний, то там за 250 би віддав цілий мотор сміло. Там турбінку вже би віддав дешевше. Торпеда, я казав, в середньому 3000, повністю вся в зборі. Там кнопки, переключателі на Жигулі ставлять. Печка нікому не потрібна. Це все, що до печки. Двері недорогі, двері, як я казав, там 1000, 1200 в ідеальному стані. Коробка є ще теж 1,7. Коробка тут не ходова запчастина, там її ціна буквально 100 доларів. Підрамник теж недорогий, взагалі ніхто не бере. Там його ціна 700 гривень, 1000 максимум. Ну, генератор, стартер, там генератор теж в районі 1000, стартер теж в районі 1000. Колеса я був продав. Так що, якщо підбити всі запчастини, десь біля 30-40 тисяч виходить з такого автомобіля. Так що, друзі, напишіть коментар, якщо вам інтересний ось такий формат відео, розбор на час. І якщо вам буде інтересний, буде багато лайків і ваших коментарів, будемо випускали ще такі відео, розборка автомобіля на час. Так що всім дякую за перегляд і гарного вам дня чи вечора.